На річці Стрижень уже кілька днів тримаються сильні морози, і на кризі з'являється все більше людей. Чернігівські рятувальники вкотре проводять рейд, щоб нагадати основні правила безпеки.
Дану профілактичну роботу ми проводимо з метою запобігання виникнення трагічних наслідків в зимовий період, тобто коли люди виходять на лід, відпочивають або як катаються на ковзанах. Проводимо з ними бесіди, вручаємо їм інформаційно-роздатковий матеріал. Також особливу увагу ми сьогодні звернули на нашу молодь, тому що вони, як ви бачите, ззаді катаються на ковзанах.
З початку року на водоймах Чернігівщини загинуло п'ятеро осіб. Досі тривають пошуки семирічного хлопчика, який провалився під кригу сьомого січня.
На даний момент у нас вже є чотири трагічних випадки в цьому році, тобто трьох людей вже знайшли е, е, загиблими і одну людину також ще шукають.
Щоб уникнути подібних випадків, рятувальники радять не виходити на лід без потреби. Якщо ж ви опинилися на кризі та почули тріск, слід негайно повернутися тим же шляхом. А якщо крига почала провалюватися, треба збільшити площу тіла та повзти у напрямку берега.
Якщо чуєте, що він уже дуже-дуже тріщить, то потрібно лягти на живіт, збільшивши площу свого тіла, розподіливши масу свого тіла і потроху, потихеньку відповзати в тому ж напрямку, в якому ви прийшли. Якщо вже бачите, що якась людина провалилася, то потрібно телефонувати за номером сто один.
Рейди рятувальники проводять регулярно протягом усього зимового періоду, адже щороку на Чернігівщині стаються нещасні випадки на льоду.
Навіть коли не було морозу, ми також людям розповідаємо, щоб вони були в курсі, знали, що як тільки з'явиться лід, це не означає, що відразу на нього потрібно виходити. Дуже багато рибалок відразу виходять. Ми їм розповідаємо, що потрібно, щоб пройшов певний час, щоб лід набув певної товщини.
Щоб не стати жертвою тонкої криги, варто пам'ятати головне правило – без потреби на лід виходити не слід. А якщо ви стали свідком нещасного випадку, негайно викликайте рятувальників.